Клоппа запрошують працювати в Україну, Усик найкращий боєць року, а Забарний не хоче їхати в Париж. Усім привіт, це дайджест на DiviSport. Усе найцікавіше за тиждень. Поїхали! Олександр Усик – найкращий боєць року за версією дабл ю бі сі. У дві тисячі двадцять четвертому році українець завоював і захистив чемпіонський пояс у суперважкій вазі. Як говорить менеджер Усика, Олександр може знову вийти на ринг влітку двадцять п'ятого, адже прийняв виклик від Даніеля Дюбуа. Анатолій Трубін виграв перший трофей у Португалії. Український кіпер допоміг Бенфіці здобути Кубок Ліги. Доля фінального матчу проти Спортингу вирішувалась у серії пенальті. Анатолій потягнув удар Трінкао, після чого рефері зафіксував перемогу орлів. Забарний не хоче грати за П С Ж. Не тому, що йому не подобається Париж, а через росіянина Сафонова, який грає у команді Луїса Енріке. Українець принципово не хоче ділити роздягальню із представником країни-агресора. Подвійний успіх українців у зимових видах спорту. Біатлоніст Дмитро Підручний фінішував четвертим у спринті на Кубку світу в Обергофі. До місця на подіумі капітану чоловічої збірної України не вистачило шести секунд. А саночник Антон Дукач – другий у заїздах на Кубку націй, етап якого теж проходив у Німеччині. Від першого місця його відділили долі секунди. У другу частину сезону без трьох гравців основи. Тернопільську «Ниву» покинули нападник Андрій Різник, хавбек Богдан Козак та оборонець Андрій Зінь. Про поповнення у складі у «Ниві» нічого не говорять. Нагадаємо, весняну частину чемпіонату команда Юрія Вірта почне у групі вибування. Юрген Клопп може приїхати в Україну. Німецького тренера запрошує УАФ, аби той провів майстер-клас для наших наставників. Екс-коуч Борусії та Ліверпуля займатиметься з українськими тренерами теорією та практикою. Однак точних дат візиту ще немає. Із Клопом тривають переговори. А на цьому поки крапка. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте про лайк та підписку. До зустрічі через тиждень.